Як згенерувати готовий документ з діаграмами? Відкрийте сервіс Napkin, посилання в описі до відео. Натисніть вгорі чорну кнопку та зареєструйтесь, наприклад, через Google аккаунт. Натиснувши плюс, побачимо два варіанти: почати документ з пустого аркуша або згенерувати якийсь готовий текст за допомогою нейромережі. Давайте згенеруємо готовий текст, тиснемо блискавку. Опишіть тему вашого майбутнього документу. Це може бути що завгодно. Починаємо генерацію. Чекаємо, поки документ повністю створиться. Ось новий документ, який можемо використовувати як є, або вносити якісь правки в текст вручну. Тепер найцікавіше. Будь-який абзац тексту можемо перетворити на діаграму. Натисніть зліва від потрібного абзацу блискавку. А потім виберіть тип діаграми. Від цього залежить її зміст. Після вибору типу можна вибрати варіант дизайну. Зробимо це ще раз в іншому абзаці. Як бачите, варіантів діаграм багато. Згенеровані діаграми редагуємо як завгодно. Можна змінювати кольори заливки та ліній, додавати рамку, змінювати шрифт текстових написів. Натиснувши фіолетову кнопку, діаграму можна скачати як зображення без фону, або просто скопіювати її та вставити туди, де вам потрібно. За допомогою нижньої панелі інструментів можемо додавати інший вміст до нашого документа. Наприклад, додамо текстовий напис у діаграмі. Звісно, можна редагувати й ті написи, які були згенеровані в діаграмі. Ще можемо малювати лінії, які, наприклад, з'єднують якісь написи. Або криві лінії, які можна перетворити на стрілку. Є змога змінити їх колір, товщину, стиль. Також можемо додати в документ зображення з нашого пристрою. Щоб йому було місце, додайте достатню кількість пустих рядків у тексті і розташуйте зображення так, як потрібно. І ще можемо додавати в документ тематичні піктограми за ключовими словами. Наприклад, документ можна зафарбувати, змінити розмір і розташувати де потрібно. Праворуч є жовта кнопка, яка дозволяє залишити коментар у певному місці документа. Якщо коментар втратить свою актуальність, натисніть галочку, щоб його прибрати. Вгорі за допомогою пункту Share можна отримати посилання на онлайн-перегляд всього документа. Документ за посиланням бачитимуть навіть ті, хто не зареєстрований у сервісі. Також можемо скачати весь документ у форматі P D F. Усі ваші документи зберігатимуться в меню «Бібліотека» ліворуч. Непотрібні можна видалити. А для створення чергового документа можна натиснути вгорі чорну кнопку. Багато інших корисних відеоінструкцій можете знайти на YouTube-каналі УМІТИ. Підписуйтесь!